Всім buongiorno! Ви на каналі Хакнув Кухню і у нас новий випуск. А новий випуск у нас буде про те, що ви просили зробити. Ну, ти робиш все дуже складно, ти робиш дуже все довго, давай щось простіше, простіше. Окей, знімаємо. Знімаємо випуск 150 гривень. От 150 гривень, 3 кохви, 2 кохви навіть. Я приготую за 150 гривень вечерю на 4 персони і з двох страв. Окей. Я думаю, що повинен справитися. Це не буде fine dining, але це буде те, що ви всі готуєте вдома, і воно просто можна зробити. Мінімум продуктів, мінімум коштів. І в цьому мені допоможуть такі гомілочки. Окей, що ми будемо робити? В цьому випуску я приготую бульйон і зробимо пиріг. Такий британський, класичний, з м'ясом, з листковим тістом і у простому і зручному форматі. Тому не будемо відтягувати і будемо розпочинати. Не забуваємо коментувати, підписуватися і рекомендувати друзів. Ви коментуєте, відео частіше заходить в рекомендації і його бачать більше осіб. Ви підтримуєте український контент, я знімаю для вас класні випуски і пізнавальні, навчальні. Приймайте як хочете. Ось. А ще для тих, хто хоче підтримати канал, десь ось тут залишу посилання на Patreon. На Patreon я закидаю інформацію, яка не є доступна тут, але там більш такий професійний буде контент з якимись цифрами, і щоб було вам зрозуміло. Тому дзвіночки, лайки, сердечки, свинки і так далі. Тому поїхали. Так, в першу чергу ми будемо робити бульйон з наших гомілок. Тобто ми зробимо так, щоб було максимально перехресне використання продуктів, що м'ясо використаємо до пирога, бульйон залишиться на наш суп і ще й, можливо, соус зробимо. Тобто ми вкладемося в 150 гривень, 3 страви, 4 особи. Поїхали. Воду холодну заливаємо, вода закипіла, я тоді вкидаю гомілки. Можна на початку закидувати, але воно тоді сильно піниться і треба буде збирати піну. А я закидаю одразу, її трішки запечатаю. Ну, все рівно буде піна, але то нічого страшного. Ці гомілочки класно, що воно універсально. Ти знаєш, в тебе сім'я 4, 5, 6, 7, 10, взяв, хоп, відрізав і гомілочки закинув. Як я готую бульйон? Додаю спочатку м'ясо, прокипіло, приготувалося, потім буду додавати овочі. З овочів у мене буде... А, власне, по ціні. Давайте так, 4 гомілки на 4 особи. Я думаю, одна гомілка десь 15 гривень. 4 гомілки маємо вже 60 гривень. Це я беру з запасом, так щоб не обманути. Після чого у нас піде цибулька. Бульйон закипить, після чого додаємо овочі і в самому кінці додам зелені овочі, такі як селеру, стебло петрушки, кропу і щоб воно готувалося. Порей 1 гривня, цибуля прямо в половинку 1,5 гривні.
Морква 1 гривня, половинку залишу для заварки. Стебло селери 1,5 гривні. Прямо туди. У мене бульйон вже закипів, так що він прокипівся, м'ясо практично готове, зелене додаю в кінці. Я для бульйону також використаю одну картоплину, це буде приблизно десь до 1 гривні, можливо і менше. Зараз сезон картоплі, вона недорога і в бульйоні буде супер. Картоплина піде прямо в бульйон, її потрібно порізати на дрібніше. Цієї однієї штучки вистачить на 4 порції. Спеції, я думаю, на гривень 5, трішки коріандру. Обов'язково сіль і лавровий лист. Якщо гомілки вже готові, просто можете вибрати їх, щоб м'ясо вистигало, потім від кістки відбирати. А бульйону я ще дам декілька хвилин, нехай доготується. Для нашого пирога я зроблю таку зажарку з моркви, цибулі, замішаю її з м'ясом і зроблю бешамель. І це буде йти всередину пирога. Та пів цибульки. Нарізаю кільцями, після чого просто обсмажу і буду замішувати. Обсмажуємо, додаємо наше м'ясо і додаємо соус бешамель. Я думаю, соус бешамель вже всі знають, як готувати, всі спеціалісти, тому не буду показувати. Шкіру не буду використовувати, тому що вона не буде пасувати, тільки м'ясо залишу. До речі, ці всі кісточки і шкіри, їх можна обсмажити, додати трішки бульйону і випаровувати, і у вас буде готовий соус. Я використовую звичайне листкове тісто і закладаю ціну близько 30 гривень. Частину можна залишити, пізніше щось приготувати. Буду розкатувати тісто в половину товщини. Тобто, якщо у нас зараз є тут десь 1 см, до пів сантиметра.
Гаразд, після чого нам треба наше тісто умовно поділити на два пирога. Це буде два пирога і по пів пирога на людину. Зроблю наступним чином. Мені потрібно два круга одним діаметром і два круга більше. З тих залишків тіста, що залишається, з них можна зробити якісь собі вертути. Просто посмажити або у фритюрі, або запекти і присипати цукровою пудрою. Мені їх не потрібно, тому я їх відкладу в морозилку. Так, один пиріг, другий пиріг, третій, точніше другий, який накриваємо, і перший, який накриваємо. Окей. Наша зажарочка виглядає ось так. До неї додаю м'ясо і додаю наш бешамель. Якщо м'ясо великі куски, я рекомендую його подрібнити на менше. Після чого додаємо наш бешамель. Я його додаю для того, щоб просто все м'ясо зв'язати разом. Попробуйте на сіль і перець, якщо потрібно, просто довести до смаку. Я люблю завжди казати таку фразу «довести до смаку», бо тому що, я повар.
Моя главная профессия — повар. Ха! А твоя? Ха!
І зверху накриваємо іншою частиною листкового тіста, після чого просто зробимо візеруночок, який вам класно буде. Я думаю, що чуть потрібно зробити більшим діаметром. І просто виделкою притискаємо. Можна змастити додатково яйцем, але яйцем я буду тільки зверху змащувати, а не тут між краями. Після чого змастимо наші пироги яєчком і зробимо насічки. Буду випікати наші пироги при температурі 180 близько 15 хвилин. І можна додатково для того, щоб було гарно, зробити насічки. І відправляємо в духовочку.
У нас випеклися наші два пирога. Вони повністю пропечені, це близько 15 хвилин було. Ми їх просто розріжемо, і одна половинка буде на одну особу. У нас соус є готовий, додатково буде соус і наш бульйончик. Тому можемо викладати. Так, ну як ви могли побачити, тарілочки так собі. Ну але обід сімейний, гарних тарілочок на всіх немає. Sorry. Значить так, по пів пирога. Кайф. Пиріг раз. Пиріг два. Пиріг три. Можна зробити більше. У нас м'ясо залишалося, можна б і зробити було по цілому пирогу. У нас є наш підготовлений соус, який ми зробили з кісточок, масла і бульйону. І будемо просто до кожного пирога вливати трішки соусу, щоб він не був сухий. І це дуже по-французьки, по-британськи, я навіть не знаю, як правильно. Мені здається, ідеальна порція, щоб і не переїсти, і щоб було смачно. І у нас є наш бульйончик готовий. Так як у нас залишилося м'ясо трішки, то я б м'ясо додам прямо до бульйону, навіть якщо воно посмажено з цибулькою. Або окремо можна викласти, щоб не псувати бульйончик. Ах, кайф. Я думаю, що навіть буде більше бульйону. Він з картопелькою, з морквочкою. І додатково ще просто виставлю м'ясо, що залишилося у нас. Я думаю, це дуже хороша вечеря або сміло обід бюджетного варіанту, де за 150 гривень 4 особи можуть сміло поїсти. І додатково додамо зелені. Я люблю багато зелені, тому сміло буду додавати. Кайф! Бульйон, як в дитинстві бабуся готувала. Супер смачний. Але саме основне, я хочу пирога спробувати.
Кайф. Він дуже гарячий, смачний і дуже хрусткий. Ось як він повинен бути. Ось так він повинен смакувати. Друзі, що я можу сказати? За 150 гривень вечеря на 4 персони, де у нас є зроблений класний соус французький, де у нас є пиріг британський і наш класний курячий бульйон з гомілками, яких і справді вистачає на всіх. Я думаю, це супер пропозиція. Я буду це куштувати. Всім дякую, хто дивився. З вас підписка і оці лайки. І дякую. Просто дякую. І до нових зустрічей.